Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи варто надавати пароль доступу до телефону при його вилученні. Останнім часом почастішали випадки, коли при проведенні обшуків правоохоронці вилучають телефони і власники надають їм паролі доступу. Чи є така практика правильною? Все має залежати від вмісту телефону. Якщо в вашому телефоні немає нічого компрометуючого, пароль доступу варто надати. Це суттєво збільшить шанси на те, що телефон буде оглянуто на місці і повернуто вам. Це спрацює не кожного разу, іноді слідчий захоче перестрахуватися, все ж таки вилучить телефон для того, щоб додатково оглянути його на своєму робочому місці, можливо, із залученням спеціалістів. Навіть в таких випадках із спливом незначного проміжку часу, скоріш за все, телефон буде повернуто. Якщо пароль доступу не надати, телефон буде вилучено без будь-яких сумнівів. Якщо все ж таки в вашому телефоні міститься інформація, яка може скомпрометувати вас або може бути використана як компрометуюча, пароль доступу не варто надавати за жодних обставин. Це як в американських фільмах. Все, що буде отримано з цього телефону, зможе бути використано проти вас, і не варто полегшувати життя правоохоронцям. Для того, щоб отримати з телефону необхідну інформацію, телефон ще треба зламати. Не треба довірятися словам слідчого в таких випадках про те, що дайте пароль, мене не цікавить сам телефон, я просто зніму копію інформацію і поверну сам термінал. Якщо в телефоні є будь-що, що може зацікавити слідчого, він, скоріш за все, не поверне вам телефон, оскільки захоче зберегти його в себе як оригінальне джерело інформації, що його цікавить. Я всім бажаю гарного тижня. З вами був адвокат Радзієвський Юрій, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс».